Всім доброго дня, вітаємо на каналі. Маємо ось такий в наявності Ford Focus. Це в нас 2013 рік, 1.6 дизель, 77 кВт. Він у нас в чорному кольорі, повністю весь хромпакет. Дуже красиві титанові диски. Дуже гарно виглядає. У нас комплектація Titanium, клімат-контроль, музика, Bluetooth, навігація, мультируль, задні парктроніки, шестиступка, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла. Ось так виглядає. Повністю вся електрика. Ось в такому дуже гарному стані у нас салон. Пробіг 215 тисяч, оригінальний, є сервісна книжка. Ось. Повністю автомобіль цілий, без підкрасів. Чорний металік. Як бачите, царапин, м'ятин немає. Зимова гума. Дивіться, показую вам фарбу. Фарба 156, 158, 140, 142, 132, 144, 135, 121, 134, 152, 150, 149, 150. Повністю вся рідна фарба. Чистий 13 рік, дуже гарний стан. У нас два ключики, сервісна книжка, зараз вам все покажу. Ось є вся макулатура. Ось дивіться, останній сервіс 208 тисяч 10 жовтня. Ось у нас шторочка. Ось такі у нас нова пропозиція.